Сьогодні 8 серпня, Міжнародний день котів. Тому візьміть котика з вулиці у свій дім, і він подарує вам багато веселих хвилин, буде відволікати і лікувати від стресу, і просто зробить вас добрішим і більш щасливим. Знаю це по власному досвіду, як котик у домі змінює людину на краще. Спочатку ви нічого і нікого не помічаєте навколо, а потім починаєте годувати вуличних тварин. І все це тому, що ваш домашній котик розтопив ваше серце. І тепер в мене вдома вже є два котики – киця Аліса і котик Вася, бо просто неможливо було залишити його на вулиці, де по його душу вже вийшли дикі собаки з яру. І з двома котиками стало ще веселіше, вони разом граються, і їм не скучно, і мене відволікають від сумних думок. А всякі лотки там і тощо – це взагалі дрібниця, одразу прибрав та й забув. Отож і не думайте про це, бо ви звикнете і перестанете навіть це все помічати. І котики – це звірі дуже розумні, і вам робити навмисну шкоду точно ніколи не будуть. Беріть котика ще й тому, що котів у світі насправді менше, ніж людей, і на всіх навіть не вистачить. Як пише Вікіпедія, станом на серпень 2024 року населення Землі становить 8,12 мільярда осіб, а котів у світі всього 600 мільйонів. Ділимо ці 8 мільярдів людей на 600 мільйонів котів і виходить всього по одному котику на 13,5 людей. Тому це тільки так здається, що котів на вулиці дуже багато. Ні, це просто люди черстві і злі, тому так багато покинутих котів на вулиці, які там постійно страждають, голодують і мерзнуть, і гинуть від злих собак і під колесами машин. А людина влаштована так, що не може і не повинна жити без любові. Нам обов'язково треба про когось піклуватися, щоб просто не збожеволіти в цьому безумному світі і зберегти в собі людяність. Тому від прихистку тваринки з вулиці для вас насправді є одні тільки плюси. А якісь мінуси, якщо ви їх уявляєте для себе на самому початку від тваринки у власному домі, це все насправді тільки ваша ілюзія, яка дуже швидко розтане пропорційно тому, як розтане і ваше серце в любові до вашої нової тваринки.
Бо вони не повинні бути покинутими на вулиці на суцільні страждання, бо вони нічого поганого ніколи і не зробили, щоб так страждати. І тут погодьтеся, тварини насправді кращі за багатьох людей. Інакше чому на вулиці поневіряється так багато покинутих тварин, і тільки дехто з людей має вдома якусь одну тваринку, чи дві, чи навіть три. І дуже рідко взагалі хто з великою доброю душею має більше – 4, 5, 6 чи навіть 10 тварин у себе вдома. Тому що добрі люди не можуть пройти повз чиїсь страждання, яких більшість просто не бачить в упор. Тому і не сумнівайтеся, і заводьте тваринку, полюбіть і прихистіть котика з вулиці, і буде вам щастя і благословіння у вашому житті.